Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять сьоме квітня, тисяча сто п'ятдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після перерви росіяни цієї ночі запустили дрони на Одесу. Був прильот поруч з містом, сильно пошкоджена будівля, одна травмована жінка. Загиблих, на щастя, немає. Но це був один прильот на Одещині, решту збили. Загалом росіяни минулої доби запустили аж сто сорок дев'ять дронів, п'ятдесят сім збито, шістдесят сім подавлено ребом. Крім Одещини, ще прильоти були на Донеччині, Дніпропетровщині, Сумщині і Черкащині. На Миколаївщині без збиттів та прильотів дронів, але були, як завжди, атаки F P V дронами в районі Очакова. Там без постраждалих, є руйнування, як завжди. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів одна загибла людина, на жаль, п'ятеро травмованих. Тому закидуємо на помсту росіянам і чекаємо на смачні прильоти на Росії.